Харі Крішна, 17 глава Бхагавад-гіти. Різновиди віри. Арджуна запитав: О Крішно, яким є становище тих, хто не дотримується принципів шастр, а поклоняється згідно з власними уподобаннями? Перебувають вони в благочесті, пристрасті чи в невігластві? Верховний Бог Особа сказав: відповідно до того, які гуни природи переважно впливають на втілену душу, її віра може бути трьох типів – в благочесті, в пристрасті або невігластві. Слухай же тепер про це. О сину Бхарати, згідно з впливом на неї різних гун природи, людина розвиває певний тип віри. Таким чином, приналежність людини до тої чи іншої релігії залежить від гун, які переважають у ній. Люди в гуні благочестя поклоняються напівбогам, в гуні пристрасті – демонам, а ті, хто перебуває в гуні невігластва, вшановують привидів та духів. Тих, хто з гордощів та егоїзму накладає на себе суворі тапасі, не згадані в шастрах, того спонукає хтивість і прив'язаність тих ворогів духовного поступу, які мордують матеріальні елементи тіла й наддушу в ньому називають демони. Навіть їжа, якій віддає перевагу людина, буває трьох різновидів, залежно від трьох гун матеріальної природи. Те ж саме стосується жертвопринесень, аскетизму і благодійності. Тепер же послухай про відмінності між ними. Їжа, яка збільшує тривалість життя, очищує існування, дає силу, здоров'я, щастя і вдоволеність, така їжа приваблює тих, хто перебуває в гуні благочестя. Вона соковита, масляниста, корисна для здоров'я і приємна серцю. Їжа надто гірка, надто кисла, солона, перчена, гостра, суха й гаряча приваблює людей в гуні пристрасті. Така їжа викликає страждання, нещастя і хвороби. Їжа, яку приготували більш ніж за 3 години до їди, їжа несмачна, зіпсована і гнила, їжа, яка складається з рештків чиєїсь їжі й непридатних продуктів, дорога тим, хто перебуває в гуні пітьми. Жертвопринесення, які здійснюються згідно настановами шастр з почуттям обов'язків, тими, хто не прагне винагороди, такі жертвопринесення перебувають в гуні благочестя. Але знай, о вищий з Бхарат, що жертвопринесення, здійснюване задля якоїсь матеріальної вигоди або із гордощів, перебуває в гуні пристрасті. Будь-яке жертвопринесення, здійснюване із зневагою до засад шастр, без роздачі прасаду, духовної їжі, без співу ведичних гімнів, без винагороди священникам і без віри, належить до гуни пітьми.
Аскетизм тіла полягає в поклонінні Верховному Господові, браманам, духовному вчителеві, старшим, якими є батько і мати, а також в чистоті, простоті, цнотливості й незастосуванні сили. Аскеза мови полягає в користуванні правдивими, приємними, цілющими словами, які не турбують інших, а також в регулярному оспіванні ведичних гімнів. А вдоволеність, простота, серйозність, самовладнання та очищення свого існування складають аскетизм розуму. Такий аскетизм трьох різновидів, здійснюваний з трансцендентною вірою, без прагнення матеріальної вигоди і лише задля Всевишнього, називають аскетизмом в гуні благочестя. Аскезу, яку людина здійснює з гордощів й задля того, щоб інші поважали, шанували й поклонялись їй, перебуває в гуні пристрасті. Плоди її непевні й скороминущі. Аскеза, до якої вдаються із дурості, яку супроводжує самокатування або яке приносить шкоду й призводить до загибелі інших, належить до гуни невігластва. Благодійність, здійснювана із почуттям до обов'язку, без бажання отримати щось натомість, в належний час, в належному місці, щодо гідної особи, вважають, перебуває в гуні благочестя. У гуні пристрасті перебуває благодійність, здійснювана із сподівання на якийсь прибуток, в надії отримати щось натомість, а також та, яку здійснюють неохоче. А милостина, яку подано в нечистому місці, в невідповідний час, негідній особі або без належної уваги та поваги, перебуває в гуні невігластва. Від сотворіння світу три слова Ом Тат Сат використовували, щоб вказати на вищу абсолютну істину. Цими трьома символічними образами користуються брамани, оспівуючи ведичні гімни, здійснюючи жертвопринесення задля вдоволення Всевишнього. Тому трансценденталісти, які здійснюють жертвопринесення, творять благодійність і вдаються до аскез згідно з настановами шастр. Щоб досягти Всевишнього, завжди починають зі складу Ом. Не бажаючи плодів, людина повинна здійснювати різні форми жертвопринесення, благодійності й аскези зі словами «тат». Метою такої трансцендентної діяльності є звільнення з матеріальних пут. Абсолютна істина є метою жертвопринесення, яке здійснюють через віддане служіння і визначають її словом «сат».
Того, хто здійснює таке жертвопринесення, також називають сат. У всіх різновидах діяльності, яка пов'язана з жертвопринесеннями, аскетизмом і благодійністю, яка правдиво відтворює абсолютну природу, яку виконують заради вдоволення Верховної Особи, о сину Прітги, також застосовують слово сат. Але будь-які жертвопринесення, аскези й благодійність, що виконуються без віри у Всевишнього, є ненадійними о силу Прітги, і плоди їх недовговічні, їх називають асат. І вони не приносять користі ні в цьому житті, ні в наступному. Харі Крішна.